Сьогодні, сьогодні приймаємо ось таке приміщення на Личаківській три. Ресторан. Такий прихід. І сходи вниз. Так. Тут у нас є адміністрація для прийому гостей. Так, наліво два зали і направо великий зал. Так, там в кінці є вбиральні дві. Так. Тут у нас барна стійка. І ще один зал. Тут у нас таке адміністративне приміщення офісне і кухня. Кухня у нас розділена на різні зали. Тут є така кімнатка типу кладової для працівників. Тут у нас вбиральня для працівників, мийна зона і безпосередньо сама кухня. Витяжки тут, як чути, доволі таки потужні. В приміщенні є тридцять кіловат електроенергії, і звідси ми заходимо назад в вхід до приміщення. Дуже буду вдячний, звертайтеся, агенція Делім.